У цьому відео ми вам розповімо про трактора серії ХТЗ 240К та перспективи їх розвитку. Конструкторська та технологічна служба заводу постійно вдосконалює свої трактори. Одним з таких вдосконалень служби являється розробка нової зварної рами. Нові зварні просторові напіврами виготовлені з листового металу та з'єднані між собою шарнірним трьохточковим ричажним механізмом. В точках повороту цього шарніру встановлені підшипники всесвітньо відомої фірми СКФ. Новий шарнір в поєднанні зі зварною рамою дозволить встановлювати на трактор більше потужні двигуни, підвищити навісну здатність та перейти на більш тяговий клас трактору в цілому. Тобто тепер можливо буде встановлювати двигуни потужністю 300 кінських сил. В передню напівраму може бути встановлений вал відбору потужності та передня навіска. А для запобігання попадання рослинних рештків, таких як кукуруза та соняшник в радіаторну групу або мотор, передня напіврама закрита захисним щитом. У зварну раму може бути інтегрована як нова автоматична коробка зміни швидкостей АКПШ-300, яку ми вже презентували на виставках, так і звичайна серійна механічна з гідравлічним перемиканням швидкостей без розриву потоку потужності. На тракторі з зварною рамою може бути встановлена серійна гідравлічна система з продуктивністю насосу 100 літрів за хвилину або збільшеної продуктивності насосів 200 літрів за хвилину. Гідравлічна система збільшеної продуктивності має гідравлічні насоси 2, 130 і 70 літрів на хвилину, п'ятисекційний розподільник з пропускною здатністю однієї секції 200 літрів на хвилину, а також гідравлічний бак ємністю 130 літрів з системою охолодження та додатково інтегрованою в задню напівраму радіатором охолодження гідравлічної системи, яка повертається з гідромотору сільськогосподарської машини. Серійна гідравлічна система має один насос продуктивністю 100 літрів на хвилину, п'ятисекційний розподільник з пропускною здатністю секції 100 літрів за хвилину та гідравлічний бак 100 літрів. В залежності від комплектації трактора 12-швидкісною чи 16-швидкісною коробкою передач використовується і різне керування коробкою передач та інтер'єри кабіни. Це буде механічне керування або автоматичне джойстикове керування коробкою передач. В залежності від потужності двигуна на зварну раму можуть встановлюватися два види мостів. Мости серійні для передачі потужності 250 кінських сил та мости для передачі потужності 300 кінських сил. Ці мости, як і автоматична коробка АКПШ 300, були представлені на виставці Агроекспо в місті Кропивницький в тому році. На мостах, які передають потужність 300 кінських сил, встановлена нова двоконтурна двопроводна система гальм. Ця система дозволяє трактору працювати із любими сільськогосподарськими знаряддями світових брендів. Так як трактор піддався багатьом змінам, а це зварна рама, з'єднувальний шарнір, мости для передачі потужності 300 кінських сил, гідравлічна система продуктивністю 200 літрів, нова коробка зміни швидкостей та двоконтурна двопроводна система гальм. Певна річ, всі ці системи повинні бути випробувані. Спочатку йдуть стендові випробування, потім польові. Після серії випробувань приймається рішення для подальшого впровадження цих систем, вузлів чи агрегатів до серійного виробництва. Представлений на виставці трактор ХТЗ 243К20 з новою системою та вузлами не є остаточною версією трактора, який буде впроваджений до серійного виробництва. В процесі випробувань трактор може вдосконалюватися, змінюватися та можуть впроваджуватись нові рішення, які направлені на покращення працездатності трактора в цілому. В лінійці тракторів серії ХТЗ 240К з'явився новий двигун. Це двигун китайського виробника Weichai, який встановлюється на різноманітну сільськогосподарську техніку, автомобілі від різних світових брендів. Двигун рядний шестициліндровий з об'ємом 7,5 літрів, потужністю 239 кінських сил та крутним моментом 1050 Нм при 1500 оборотів на хвилину. На двигуні встановлена бошевська система подачі палива Common Rail, турбіна з змінною геометрією для утворення оптимальної потужності двигуна та встановлений водомасляний теплообмінник для швидкого нагріву двигуна. При випробуванні двигун показав себе з найкращої сторони, має високі тягові показники, низьку витрату палива та значний ресурс. Харківський тракторний завод не стоїть на місці. Постійно розробляємо нову техніку та впроваджуємо в серійне виробництво. Дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал та ставте лайки.